Танцює джаз-фанк, малює аквареллю та обожнює математику. дванадцятирічна Регіна народилася із синдромом Дауна, але попри хворобу бачить світ у найяскравіших кольорах. Дівчинка добра та відкрита до людей. Більше за все батьки прагнуть адаптувати Регіну до навколишнього світу та розвинути її здібності. Про дівчинку із неймовірною жагою до життя дивіться у нашому наступному сюжеті.
Рахуй. Голос. Один.
Два, три, четыре,
Скільки буде?
девять.
Буде дев'ять. Записуємо.
дванадцятирічна Регіна старанно виводить у класному зошиті цифри. У руках лінійка та номікон – прилад, який дозволяє швидше навчитися рахувати. Дівчинка повністю зосереджена на занятті. Вчителька каже, під час уроків від книжок її не відірвеш.
Она на уроках очень любит работать, она очень любит математику, она любит писать, она очень любит читать.
Регіна навчається у спеціалізованій школі разом із дітьми, які мають проблеми зі слухом. Загальноосвітні предмети дівчинка опановує за індивідуальною програмою, а ще займається з логопедом. Регіна непосидюча і прагне до спілкування. Її мати Венера каже, до сонячної дівчинки тут ставляться з розумінням. Діти її не ображають. До особливої поведінки незвичної школярки вже звикли.
Очень печально, когда родители с большой любви к своему ребенку пытаются его оградить от общества, прячут его дома, идут на домашнее обучение. Ну, э, домашнее обучение – это тюрьма.
Немножечко вот так смочим водичкой ее. И вот так вот потихонечку ты будешь брызгать.
А це вже художня школа. Педагог Оля показує дівчинці, як намалювати кита. Повправлятися із пензлем Регіна прийшла із матір'ю та бабусею. Аби підтримати дівчинку, рідні й самі заходилися малювати. Кажуть, у Регіни вже з півсотні малюнків. Всі вони позитивні і в найяскравіших кольорах.
Она слушает внимательно и хочет научиться. У нее большое желание.
Головне бажання рідних, аби дівчинка була щасливою, адже синдром Дауна, переконані батьки, це не вирок.
Самое главное, чтобы она влилась в общество наше, чтобы она не была э, как изгоем, можно сказать, чтобы она занималась, э, работала, а может быть, и замуж вышла, тоже есть <laughs> такие случаи. И внуков родила, а мне правнуков.
Та поки що чи не найбільша мрія дівчинки – займатися танцями. Їх вона просто обожнює. Тому двічі на тиждень вчиться танцювати джаз-фанк. Тренер каже, Регіна не знічується, доволі розкута і вже виступала з гуртом на сцені. Найбільше любить імпровізацію.
Мы ей всегда помогаем, когда она там импровизирует или что-то делает.
Да, но она растягивается, уже там почти на шпагатах сидит, поэтому пресс качает наравне со всеми.
Поэтому в физическом плане э, ну, она не отстает.
Попри величезну жагу до життя, Регіні дуже непросто адаптуватися до навколишнього світу, адже дівчинка не така, як всі. Комусь вона здається дивною, і не кожен готовий сприймати її такою, яка вона є. Втім, рідні переконані, Регіна теж має право жити повноцінним життям. Потрібні лише розуміння та підтримка не лише батьків, а й суспільства. Інна Мороз, Олександр Дубина, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.